Коло гаю в чистім полі, на самій могилі, дві тополі високії одна одну хилить, і без вітру гойдаються, мов борються в полі. Ото сестри чарівниці, отії тополі. Закохалися обидві в одного Івана, а Іван, козак звичайний, обох їх не ганив, а лицявся то з тією, то з другою любо. Поки в яру увечері під зеленим дубом не зійшлися усі троє, отак то ти, кате, знущаєшся над сестрами, і пішли шукати трути зілля, щоб Івана завтра отруїти. Найшли зілля, накопали і стали варити. Заплакали, заридали, а нема де дітись, треба варить. Наварили, Івана отруїли і поховали коло гаю, в полі на могилі. І байдуже? Ні, не дуже, бо сестри ходили щодень Божий вранці рано плакать над Іваном, поки самі потруїлись тим зіллям поганим. А Бог людям на науку поставив їх в полі. На могилі тополями, тії тополі, над Іваном на могилі, коло того гаю і без вітру гойдаються, і вітер гойдає.